Вітаю! Мене звати Вагін Ілля. Я учень десятого класу комунального закладу Компаніївське ен ве о, а також член гуртка «Юні науковці» Компаніївського центру дитячої та юнацької творчості. До численного переліку моїх захоплень входить спорт, а також мистецтвознавство, а саме вивчення архітектурних пам'яток рідного краю. Тому я вирішив синтезувати ці два поняття і розробив веломаршрут архітектурними пам'ятками рідної Компаніївщини. Метою нашої подорожі є виявлення специфіки характерних рис провінційного ампіру на прикладі архітектурних пам'яток рідної Компаніївщини. На превеликий жаль, у нас їх залишилось не так багато. Наприклад, від маєтку у селі Сасівка, де гостював сам Олександр Пушкін, не залишилось навіть фундаменту. Але є пам'ятки, які збереглися і які варто побачити. У переліку архітектурних об'єктів кінця дев'ятнадцятого століття всього шість найменувань, п'ять з яких знаходяться у селі Червоновершка. Саме туди ми зараз і відправимося. Ну що, поїхали? І ось ми прибули в село Червоновершка, колишня Бородкіне. Перша зупинка нашого архітектурного веломаршруту – це є колишня маслобойня поміщика Соколова Бородкіна. Змінювалися власники, змінювався фасад. Одні вікна закладалися, інші з'являлися. Навіть якщо ми подивимося на будівлю неозброєним оком, ми зможемо проаналізувати її та побачити, яких змін вона зазнала з часом. А тепер давайте подивимося на неї з іншого боку. Здавалося б, звичайна маслобойня, але ви лише погляньте, як гарно вона виглядає в оздобленні. Ми лише можемо здогадуватися, як вона виглядала раніше, коли була побудована з цегли. І саме з цегли, тому що неподалік від неї знаходився цегельний завод, за рахунок якого було побудовано цю споруду. Саме так виглядає цегельний завод, який колись належав поміщику Соколову Бородкіну. За радянських часів ця будівля зазнала численних змін. Деяка її частина добудовувалась, інша змінювалась, перекроювався декілька разів дах.
Ми так часто згадуємо прізвище Соколов-Бородкін. Але ким саме був цей загадковий Соколов-Бородкін? Укорінення роду Бородкіних в єлисаветградське культурне середовище пов'язане з будівництвом тут фортеці Святої Єлизавети. Саме там Іван Бородкін проходив військову службу і по її закінченні отримав землю. Пізніше він виписав до себе свого онучатого племінника Василя. І саме тут, на Компаніївщині, були народжені діти цього Василя Бородкіна. Пізніше він купив землю у свого сусіда Соколова, і прізвище трансформувалося подвійно – Соколов-Бородкін. Саме тут, на Компаніївщині, син Василя Кирило будує свою літню резиденцію в затишному місці, де ліс та гомін пташок заставляє душу відволіктись від повсякденної метушні. Будівництво тривало довгих тринадцять років. Архітектором цієї будівлі був брат відомого письменника Андрій Достоєвський. Це унікальна будівля у стилі пізнього ампіру. Затишне місце, куди хочеться повертатись знову і знову. Не дивно, чому саме тут Кирило Васильович вирішив побудувати свою літню резиденцію. Симетричну композицію головного фасаду прикрашає портик з пілястрами, а також численними декоративними елементами. Ампір проявляється у спокійних монументальних формах римського зразка, широкі гладкі стіни. Принцип оздоблення фасаду полягають у застосуванні елементів, запозичених від часів Римської імперії. В дев'ятнадцятому столітті палац виглядав розкішніше, ніж нині. Над вежею був шатровий дах, всередині розкішні інтер'єри. В радянські часи тут були перебудови, але маєток зберігся. Зараз це приміщення слугує школою, де навчаються мої однолітки. Я показав вам частину культурної спадщини свого рідного краю. Формат веломаршруту символічно перекликається з родиною Соколових-Бородкіних, адже колись Василь Кирилович Соколов-Бородкін зацікавився велосипедом настільки, що став засновником Єлисаветградської спільноти любителів велосипедної їзди. Тож вирушайте та досліджуйте. А зараз, в період карантинних обмежень, подорож на свіжому повітрі буде особливо корисною, а дотримуватися соціальної дистанції буде досить легко.